Національний банк України випустив дуже класну монету в сувенірному пакуванні, яка присвячена року змії, тобто наступному дві тисячі двадцять п'ятому року. Монета вже була випущена, зовсім скоро вона буде в продажу. Всім, кому цікаво буде поповнити такою монетою свою колекцію, обов'язково напишіть нам в коментарях, ми вам з цим допоможемо. Що стосується огляду даної монети, давайте подивимося, що ж там зображено на аверсній та реверсній сторонах. Пам'ятна монета присвячена одній із дванадцяти тварин східного календаря. Змія – це шостий знак китайського зодіаку, який символізує гнучкість, інтуїцію та спокій. Вона уособлює глибокі знання, розсудливість, здатність до адаптації та виживання в будь-яких умовах. На аверсі монети розміщено вгорі малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу зображені дванадцять символів східного календаря, у центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на змію, символ року, над стрілкою двадцять двадцять п'ять. Унизу ліворуч напис півколом п'ять гривень. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року, сніжинка вгорі, квітка праворуч, ягода знизу та листок ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч над символом тигра. На реверсі ж монети в центрі композиції зображено символ східного календаря двадцять п'ятого року, загадкову змію, що додатково означає небезпеку для ворога. Образ закомпонований у шестикутник, що виражає динаміку та внутрішню силу, а в поєднанні з агресивним зображенням голови – ворожість та непередбачуваність для нападника. Хвіст змії химерно закручений та нагадує шаблю, що символізує готовність до боротьби. По колу змію оточують стилізовані символи, притаманні кожній пори року. Сніжинка вгорі праворуч, квітка внизу праворуч, плоди внизу ліворуч та гілки вгорі ліворуч. Всім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Сподіваємося, він вам дуже сподобався. Як ми вже говорили, якщо ви бажаєте собі цю монету в колекцію, обов'язково напишіть нам про це в коментарях, поставте будь-який там плюсик чи просто напишіть, що вам потрібна така монета, ми вам допоможемо з тим, щоб ця монета обов'язково була в вашій колекції. Друзі, всім бажаємо гарного колекціонування, бажаємо нових дуже класних монет, які попереду буде випускати Національний банк України і якими ми з вами обов'язково поповнимо свої колекції. Всім до зустрічі на нашому YouTube каналі в наступних відеооглядах.